Друзі, привіт! Хотів поділитися, можливо, буде корисна комусь та інформація. Багато хто має електротранспорт, і він простояв, наприклад, в мене моя ситуація відбулася, що в мене є електротранспорт, він простояв цілу зиму в гаражі, простояв, я його заряджав, провіряв, слідкував за ним. І сталося так, що вже потепліло, та я думаю, та й буду їздити. Взяв самокат, проїхався, дивлюся, всього-навсього проїхав 1 кілометр. Ще раз, дивлюся, реально 1 кілометр і вертається 2, розряджається. Думаю, буду їздити на першій, другій передачі. Далі почав їздити більше там 3-4 кілометри, але коли дав навантаження, більше розганяв скорості, він дуже скоро розряджався. Думаю, ну, потепліє чуть-чуть краще, звільниться більше часу і переберу батарею, бо деградувала. Потім якось так їду, вертаюся назад, відключився повністю самокат, думаю, вскрию, подивився, що там є. У мене там дуже легкий доступ, я вскриваю. І що я бачу? Мене це здивувало, що контакт, який йдуть три фази, якраз де три контакти, один з них повністю підгорівший. Я його розібрав, почистив, зібрав назад. І самокат, що чудо, зразу і тоді і включився. Я від батареї від'єднав, включив і доїхав спокійно додому. І бачу далі я їжджу, проблема вже та пропала, він почав набагато довше їздити, що я вже проїхав ту відстань навіть 3-4 км, тільки всі дві поділки зникло, а в мене їх 6 поділок. І зрозумів одне, те, що ослаблення контактах на фазах може призвести до того, що дуже розряд сильний акумулятор. Так що подальші мої дії — запаяти ті всі контакти намертво, щоб було хороший контакт, і самокат буде краще їздити. Так що у кого є електротранспорт і він почав вам дуже скоро заряджатися, може бути проблема не в батареї, а може бути проблема в тому, що у вас один контакт на одній фазі просто відійшов. Поганий контакт, гріється, і ваш самокат або ваш електротранспорт, велик, що у вас є, починає скоро розряджатися. Так що устраняйте ту проблему, думаю, комусь вона реально поможе, бо я такого ще не стикався, що хтось таке мені підказав, але в мене таке сталося. Так що дякую вам всім, пока, до нових зустрічей.